Фонарі по сто гривень. Друзі, хочу вам запропонувати. Такі дуже гарні фонарі, дуже багатий, здоровий вибір багатий є. Дивіться. Такі фонарі у нас по сто гривень. Це у нас йде як настольний, так само підвісний. Ціна по сто гривень. Е, Є такі по сто гривень. Дуже багато видів. Так як сьогодні нам ці, би б сказав, га, ну, скажу чуть по-другому, гади, да? Наробили чуть лиха. Е, ціна фонарів, дивіться, по сто гривень. Це хочу запропонувати сьогодні, щоб була доступна ціна. Іменно для наших покупців це вже мінімалка. Це, що можемо зробити. От Альміна двісті двадцять п'ять гривень. двісті двадцять п'ять, павербанк. Два в одному. Гарний акумулятор, от сіті зарядка. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Потім хочу вам показати ще фонарі. Дивіться, є теж у нас по сто гривень. То, що по сто гривень, якщо в когось нема світла, якщо кому потрібно, дивіться, де він у нас як і настольний, так само і підвісний. Теж, бачите, зарядка у нас від сонця, ціна сто гривень. Є ще в наявності, заходьте, замовляйте. Потім хочу показати вам, ці показав ще такі фонарі. Це у нас студія Gold. Вона працює от трьох батарейок. Випала. А, зараз якраз покажу, як вона працює. Бачите, там іде світодіод. Просто випала кришка. Ціна у нас студії Gold сто гривень. Е, дуже гарна річ. Там десь жінки, може, надо вам буде, я там знаю, на зеркало. Кстати, теж батарейки по сто гривень, чотири штуки Duracell. Тоже дуже гарна ціна. чотири батаре... батарейки Duracell ер три, ер шість за чотири одиниці сто гривень. Це дуже гарна лампа. Там десь на дзеркало, там де у вас макіяж для косметики. Гарна ціна і гарна якість. Якість зараз покажу в чому. Вона дуже гарна.
Дуже гарно світить. Дивіться. Дуже просто кріпиться. Бачите, на присоски. На зеркало поцепили і все. Щоб відірвати її дуже тяжко. Ціна такої студії Gold у нас на сайті сто гривень, ком крапка юа сто гривень. Потім хочу вам ще показати, такі в нас є павербанки. Тоже по сто гривень. Ціна таких павербанків, це в нас літій, бачите, щоб не говорили там літіонні павербанки, десь є ціна таких павербанків у нас на сайті сто гривень, ком крапка юа по сто гривень. Є дуже багато видів. Кого цікавить, заходьте, робіть замовлення, як на фонарі, на павербанки, є там перетворювачі, є дуже багато чого. Всім гарного дня!